О дев'ятій тридцять годин до чергової частини Сумського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в місті Суми по вулиці Залівній, п'ять скоєно викрадення людини. На місце пригоди виїхала слідча оперативна група. Працівники поліції з'ясували, що сорокаоднорічного громадянина проти його волі кілька невідомих осіб посадили в автомобіль білого кольору та вивезли у невідомому напрямку. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті сто сорок шість Кримінального кодексу України. Звертаємося до громадян. Якщо вам відома будь-яка інформація щодо цієї події, особи зловмисників, прохання негайно повідомити про це на лінію сто два. Анонімність гарантуємо.
Ну, с балкона я видела, что возле машины вот этой вот Субару, человек уже, хозяин этой Субару, лежал на земле. Возле него было еще три каких-то мужчины, которые его руки заломили, ноги заломили. Мужчина с Субару кричал: «Вызовите милицию, милицию». А, И ну, в итоге его потом взяли и забрали, не помню, светлый какой-то бусик. Вот. Бо- Больше ничего.